Чи не можете, будь ласка, зробити анімешний голос?
У мене є одна коронна фраза, вона з'явилася десь рік тому, і вона звучить якось так. Малі гавчики, нявчики, кролики! <laughs> Якось так.
Клас. Яких персонажів тобі більше подобається озвучувати?
Мені дуже подобається озвучувати дуже активних, веселих персонажів, які постійно щось кричать, верещать. Але при цьому я намагаюся от відходити вже, бо це вже в мене як шаблон вийшов. Я хочу озвучити інших персонажів. Наприклад, в «Людині бензопилі». Дивився?
Я знаю це аніме, але я не дивився, колись подивлюся.
Раджу подивитися. Там була така персонажка Хімено. І це вже жінка така, не знаю, років тридцять може. І я тоді от дуже старалася, щоб зробити старший голос. Не, не якийсь там хриплячий голос бабки, а просто щоб він не звучав високо. І мені це дуже сподобалось, тому останнім часом, якщо у мене є, попадається якийсь персонаж, якого треба звучити чи звичайним голосом, чи нижчим, я дуже радію. А ще я дуже хочу озвучувати всяких монстрів, хочу це хрипіння <laughs> робити. <laughs> Просто всякі дивні звуки.
Прикольно, прикольно.
Страшні.